Цю карету швидкої допомоги від міжнародних партнерів отримала третя міська лікарня. Машина укомплектована усім необхідним для надання медичної допомоги пацієнтам. Є відсмоктувач, препарати для обробки ран, антисептичні засоби, перев'язувальний матеріал, а також автоматичний зовнішній дефібрилятор. Медики кажуть, обладнання дуже просте у використанні. Особливо це важливо під час екстрених ситуацій.
Надання невідкладної медичної допомоги, особливо серцево-легенева реанімація, є одним з найважливіших моментів. Цей автоматичний дефібрилятор зменшує летальність пацієнта. Препарати та засоби для проведення протекції дихальних шляхів. Протекція дихальних шляхів також є одним із моментів при проведенні серцево-легеневої реанімації.
Також карета швидкої допомоги оснащена сумкою для надання невідкладної медичної допомоги. В ній перев'язувальний матеріал, інфузійні розчини, тонометр для вимірювання тиску, пульсоксиметр для визначення сатурації крові.
Завдяки такому оснащенню, якого в нас раніше не було, ми можемо якісно та непреривно надавати медичну допомогу саме в цій машині.
У медзакладі надають допомогу пацієнтам хірургічного профілю, зокрема з лор і офтальмологічними захворюваннями. Керівництво лікарні наголошує, така допомога нині вкрай потрібна. Швидку використовують для перевезення пацієнтів на обстеження, доправлення додому після операцій, а також під час виїздів лікарів другого рівня до лежачих пацієнтів.
Машина використовується щоденно, дуже допомагає в роботі. Процес лікування робить більш комфортним, бо пацієнту раніше, щоб добратися до обстеження, того ж КТ, яке розташовано або в іншій лікарні, або в якомусь приватному центрі, доводилося або визивати швидку допомогу від КНП «Швидка допомога», або визивати таксі. А тепер ми можемо пацієнта самі доставити на обстеження та повернути його назад на лікування в лікарню.
Завдяки допомозі міст-побратимів та інших міжнародних партнерів Запоріжжя вдається врятувати не одне життя. Карети швидкої допомоги, окрім третьої міської лікарні, зокрема, отримали четверта та восьма.
Міста-побратими, які допомагають, це наданням нам швидких допомог, це Оберхаузен, вони передали їх дві, та місто Гданськ. Вони не є нашим містом-побратимом, але активно допомагає в складні часи. Дві швидкі допомоги, які теж дійшли до дев'ятої лікарні та до восьмої лікарні, були передані саме містом Гданськ. На сьогоднішній день ми чекаємо ще дві швидкі допомоги від міста-побратима нашого з Австрії, міста Лінца.
Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.